Масований удар іранських дронів, влучання по трьох об'єктах інфраструктури та масштабна пожежа. Рятувальники приборкували її кілька годин, а в поліції кваліфікували нічні атаки росіян на Білу Церкву як воєнний злочин.
Інфраструктуру Білоцерківської громади. На вибухи працівники поліції вже були на місці, забезпечили охорону периметру і навіть саме відчували.
Постраждала одна людина. Вона знаходиться в лікарні в середньому стані, але життю нічого не загрожує, хочу це підкреслити. Зруйновано декілька об'єктів інфраструктури.
Шахід-136 – фактично дешевий замінник для заощадження цінних крилатих ракет. Речник командування повітряних сил Юрій Ігнат зазначив, що, схоже, іранські дрони здатні долати до 1000 кілометрів.
Близько 12 дронів вночі сьогодні атакували з півдня країни. 6 із них було збито, 3 зенітними ракетними військами на півдні, а також 3 збито авіацією повітряних сил. Летять разом, це буде там одна мітка на радарі, а в тій мітці може бути там 5 штук зразу. Зрозуміло, що вони можуть облітати, шукаючи слабкі місця. Зрозуміло, що розвідка противника не спить, як наземна, так і повітряна. Вони шукають дійсно ті прогалини.
За характерний звук шахідів називають мопед чи балалайка. Останніми тижнями такі дрони тероризували українських військових та мирних жителів на півдні. Вага бойового заряду шахіда до 200 кілограмів, з них до півсотні кілограмів саме вибухівка. Попри свою простоту, такі дрони завдають чималих руйнувань.
Зараз ті дрони камікадзе, що були приземлені нашими військовими, вони дуже детально вивчаються, і військові сподіваються, що найближчим часом вже все-таки оцей алгоритм дій, реагування на ці дрони камікадзе і відсоток, саме головне, знищення буде набагато вищий.
Окупанти перегруповуються та сунуть в бік Сіверська, Бахмута та Авдіївки. Також мали спробу атаки на кордоні Харківщини з РФ. Всюди ворожий наступ відбито українськими захисниками, повідомили в Генеральному штабі. Там уточнили, що основні зусилля ворога кинуті на утримання загарбаних територій. Для цього регулярно мобілізують як росіян, так і українських громадян, які опинилися в окупації. Їх без підготовки кидають для поповнення побитих у боях окупаційних підрозділів.
Противник має проблеми з окремими видами забезпечення під час проведення так званої часткової мобілізації. Так, було відправлено мобілізований особовий склад з навчального центру Молькіно Краснодарського краю назад до Приморсько-Ахтарська у зв'язку з неспроможністю розмістити, одягнути та забезпечити харчуванням зазначену категорію військовослужбовців.
Менше ніж за місяць Сили оборони України звільнили близько 10 тисяч квадратних кілометрів. Це приблизно вп'ятеро більше, ніж територія, яку змогли окупувати росіяни, починаючи з травня. Українські військові майже цілком звільнили Харківщину, просуваються на Донеччині, Луганщині та Херсонщині. Напередодні президент заявив, що лише цього тижня вдалося звільнити десятки міст і сіл, які були під російською окупацією. Володимир Зеленський додав, що наші воїни не зупиняються, а визволення усієї української території лише питання часу. Створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. На цьому наполягає президент України Володимир Зеленський. Звертаючись до учасників публічних дебатів «Війна і закон» у Парижі, він закликав притягнути до відповідальності тих, чиї рішення поклали початок воєнних злочинів, скоєних в Україні. Проєкт міжнародного договору для створення такого спецтрибуналу вже готовий. І зараз Україна пропонує його підтримати усім, хто цінує міжнародний правопорядок. Право може гарантувати мир і справедливість, упевнений Зеленський.
Щоб отримав справедливу відповідь і первісний злочин збройної агресії, ми маємо доповнити діяльність Міжнародного кримінального суду. Маємо створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України, щоб він зміг покарати тих, кого, на жаль, не може дістати Міжнародний кримінальний суд та всі інші наявні судові інституції світу. Всі ви знаєте, як керівництво Росії, ховаючись за брехливими розповідями про державний суверенітет, ховається від справедливої відповідальності за скоєне. Нам треба це подолати.
Україна також пропонує підтримати на засіданні Генеральної асамблеї ООН резолюцію, що підтвердить зобов'язання Росії виплатити репарації за розв'язану збройну агресію проти України. Резолюція також визнає і необхідність компенсаційного механізму, через який таке зобов'язання може бути реалізоване, заявив президент України.
Агресор повинен в повній мірі заплатити за розв'язані ним жорстокість і руйнування. І хоча у випадку з Росією це непросто, але цілком реально. Відповідний порядок юридичних кроків зрозумілий. Ми можемо представити його усім зацікавленим суб'єктам.
Гендиректор російської судноплавної компанії, яка вивозить крадене українське зерно, отримав підозру. За даними прокуратури Криму, громадянин Росії Дмитрій Риндін є організатором схеми перевезення українського зерна через окупований Крим. Його компанія «Крейн Марін Контрактор» належить три судна, які залучила Росія до вивезення краденого українського збіжжя. Йдеться про суховантажі «Матрос Позиніч», Міхаїл Ненашев та «Матрос Кошка». Риндіна звинувачують у порушенні порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 5 років. Зокрема, встановлено, що судна «Матрос Позинич», Міхаїл Ненашев та «Матрос Кошка», які знаходяться у власності вказаної компанії, з лютого по червень 2022 року систематично здійснювали незаконні заходи до закритого Севастопольського морського торговельного порту та виходи з нього задля перевезення награбованого українського зерна до третіх країн.